Дуже багато людей насправді застряє між рівнем B1 і B2, і ця різниця відчувається, нібито вона більша, ніж між рівнем А1 і B1. Якщо ви пройшли вже рівні А1, А2, B1, то я вас вітаю, ви пройшли вже дуже великий шлях, напевно, найважчий. І це вже дійсно серйозний результат. Зараз найголовніше не залишитися на рівні B1 і все-таки продовжувати розвиватись. На рівні B1 насправді застрягає дуже велика кількість людей, близько 70% з тих, хто починає вчити іноземну мову. Все це дуже часто відбувається з тих причин, що на рівні B1 ти вже можеш досить таки вільно розмовляти, ти можеш вирішувати свої щоденні справи, але все одно в якийсь момент настає це відчуття, нібито ти розмовляєш якось дуже сильно повільно, дуже прості слова лише можеш використовувати, дуже часто помиляєшся і немає цієї впевненості у володінні іноземною мовою. Тож сьогодні я розповім, чому цей перехід від B1 до B2 відчувається таким складним, що змінюється все-таки на рівні B2 і як зробити справжній прорив поетапно і без стресу. Тож, що ж таке цей рівень B2 і чим він дійсно відрізняється від B1? B1 можна дуже сильно порівняти з рівнем такого виживання. Ви можете висловитись, але все-таки з дуже великими обмеженнями. А B2 – це вже про вільне спілкування, і ви не просто говорите, а впевнено формулюєте свої думки. Можете обговорювати абстрактні теми, дивитись відео без субтитрів, читати статті, і що конкретно дійсно змінюється. І на що б я звернула найбільшу увагу, то це на лексику. На рівні B1 вже, по ідеї, потрібно знати всі граматичні конструкції. Найбільший челендж заключається саме в запам'ятовуванні нової лексики і у застосуванні її, тому що від рівню А1 до B1 ми вчимо доволі таки базові фрази, базові слова, і потім весь час ми просто їх використовуємо для того, щоб потренувати всі граматичні конструкції, які ми вивчаємо в цей період. Для того, щоб досягнути B2, треба також застосовувати всі граматичні конструкції, але використовуючи вже більш специфічні слова. І B2 – це вже той рівень, коли ти вже починаєш дійсно переставати перекладати речення в голові своїй, вони просто в тебе виходять автоматично і дуже швидко після того, як ти про щось подумав. І чому все-таки люди застрягають на рівні B1? Більш детально зараз. Наприклад, якщо люди вчать іноземну мову, але не використовуючи систему, бояться робити якісь помилки і через це говорять менше, завжди намагаються використовувати просту мову, тому що так легше, уникають складних слів, складних конструкцій і не тренують аудіювання з носіями. Я дійсно вважаю те, що від рівню B1, щоб досягнути дійсно гарного рівня B2, треба, це просто необхідно весь час споживати контент від носіїв і вже намагатися спілкуватися з носіями. Насправді, чим швидше ви почнете це робити, тим простіше вам буде вивчити іноземну мову і тим легше пройде цей процес. Основна помилка заключається в тому, що люди просто перестають розширювати свій словниковий запас. B2 – це про багатство твого лексичного запасу. Тобі треба вчити нові слова. Можна почати з тих тем, які тобі просто цікаві, або з тих, які я зараз запропоную. Це робота і освіта, суспільство, проблеми суспільства, культури, емоцій, проблеми і вирішення цих проблем. По-друге, треба обов'язково слухати реальну мову, дивитися реальні влоги німецьких ютуберів, а не адаптивну мову, те, що ми слухаємо, коли готуємося до екзаменів, наприклад, коли ми слухаємо аудіозаписи, які завжди йдуть разом з підручником. Це адаптовані записи, які мають дуже мало спільного з реальною живою мовою. Слухати подкасти, відео, інтерв'ю, серіали, поставити собі ціль 5-10 хвилин за день, але з активним слуханням, тобто якщо ви чуєте якісь слова, які ви до цього не чули, і ви не розумієте значення цих слів, то їх треба записати і перекласти. Третій крок – це перехід на більш глибоке читання, тобто перестати читати різні діалоги, а починати читати дійсно статті, короткі есе, новини. Щодня ви читаєте один маленький текст, і з нього ви виділяєте 3 або 5 нових конструкцій, нових фраз. І потім ви намагаєтеся переписати те, що ви прочитали, своїми словами. Четверте – писати дуже мало, але важливо робити це знову ж таки щодня. Вести щоденник думок, що мене дратує, що мене радує, задумуватись на більш складні теми, не те, що я сьогодні поїв, а те, про що я мрію і що я відчуваю, коли я слухаю певну музику, з чим мене асоціюється слово «батьківщина», які моральні якості я ціную в інших людях і інші філософські <laughs> глибокі теми. Змінюй прості фрази на просунуті. І тут нам допомагають блогери, які нам розповідають те, які слова ти використовуєш на рівні B1 і які на рівні C1. Окей, не буду казати завчити, тому що я проти зубріння, проти того, щоб записувати собі в рядочок або в стовпчик слова і потім їх вчити. Просто треба їх активно використовувати, запам'ятовувати, записувати і дивитися, в яких ситуаціях ви можете їх знову використати. Можна зробити таку практику, написати 10 речень простих і намагатися переформулювати їх у більш складні конструкції. Наступне – це менше думати, більше говорити. Онлайн-тандеми, записувати монологи на відео, на свій телефон, або робити челендж 5 хвилин без зупинки говорити на будь-яку тему. Якщо ви вже бачили такі челенджі, коли людина вмикає собі одну хвилину і починає просто розмовляти, казати все, що їй спаде на думку.
Hi, my name is This is day one of my B1 speaking diary. The reason
Звичайно, тобі слід зробити граматичний апгрейд, повторити дійсно складні теми, це кон'юнктив, пасив, умовні речення, писати приклади, робити вправи і одразу найважливіше застосовувати у мовленні. Можна створити простий план з 4 блоків. Словник, наприклад, 10 слів на день, аудіювання 10 хвилин активного слухання, говоріння, письмо, одна тема, 5-10 речень, або 5-10 хвилин ви розмовляєте з кимось, або записуєте себе на відео. І граматика – це повторювати або вивчати по одній граматичній конструкції в день. B2 – це дійсно новий рівень життя, новий рівень спілкування. І коли ти доходиш до рівня B2, для тебе відкривається дійсно багато можливостей. Реальні розмови з носіями, робота або навчання за кордоном, самостійне споживання контенту. І найголовніше – це відчуття свободи. Ти вже не вивчаєш мову, ти вже живеш цією мовою. Тож напиши в коментарях, на якому рівні ти зараз знаходишся і який крок з сьогоднішнього відео тобі найбільше потрібен. І також підписуйся для того, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятай про те, що ти можеш більше, ніж ти думаєш. І побачимось з вами, з тобою. Я люблю це <laughs> все перемішувати. Побачимось у наступних відео.